В Ізмаїлі на базі Державного гуманітарного університету стартував міжнародний проект «Об'єднання у дзеркалі мов». Він реалізується за підтримки Інституту української мови НАН України.
Цей проєкт реалізується за підтримки Інституту української мови Національної академії наук під головуванням шановного Павла Юхимовича Гриценка та уповноваженого із захисту державної мови Тараса Дмитровича Кременя.
В рамках проекту відбулася презентація наукових праць з українського мовознавства, а саме словників, підручників, атласів та монографій, присвячених сучасному стану української мови, її історії та функціонуванню діалектної форми.
Бібліотечний фонд університету поповнили атлас української мови, третій том атласу. Бібліотечний фонд поповнили видання з лексикографії української мови, лексикології, діалектології, історії української мови, які у навчальному процесі зможуть використовувати викладачі, студенти університету. Також він стане в нагоді під час наукової роботи усіх наших колег.
Ці джерела були передані бібліотеці навчального закладу після робочої зустрічі ректора Ярослава Кічука з директором Інституту української мови НАН України Павлом Гриценком. На цій зустрічі було обговорено подальшу співпрацю двох установ. Зокрема, підкреслено значущість соціолінгвістичного обстеження в поліетнічному Буджацькому регіоні, яке здійснюють фахівці кафедри української мови і літератури.
Для нашої спільноти, а це полікультурна українська Бессарабія, цей проєкт є унікальним, тому що ми не тільки популяризуємо українську мову, але й зміцнюємо фундамент української державної мови.
Вже понад п'яти років мешканці міста та регіону мають можливість безкоштовно пізнавати красу та багатство української мови, проходячи спеціальні курси на базі навчального закладу. Вони були ініційовані ще у дві тисячі вісімнадцятому році директором Інституту української мови Павлом Гриценком, ректором університету Ярославом Кічуком та кафедрою української мови і літератури з метою поліпшення стану володіння державною мовою та її популяризації в багатонаціональному південнобессарабському регіоні.
Я щиро вдячний нашим колегам з нашого університету, зокрема Центру української мови і культури, які вже біля п'яти років реалізують свою унікальну місію. Це не тільки проведення безоплатних курсів з української мови, а це ще й популяризація української державної мови через конференції, семінари, тренінги.
Відзначимо, передання наукових праць з українського мовознавства є традиційним напрямком допомоги Інституту української мови НАН України Ізмаїльському вишу. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.